Цей храм не загубився серед висотних столичних новобудов. Хоча він ще зовсім молодий, уже став духовною домівкою для сотень парафіян. Сьогодні ми розповімо історію храму на честь ікони Божої Матері Скоропослушниця та його важливу роль у житті громади. Будівництво храмового комплексу розпочалося у 2014 році. Уже наступного року місце майбутнього храму було освячене єпископом Ірпінським Климентом з благословення митрополита Онуфрія. 26 жовтня 2016 року тут пролунала перша божественна літургія, яку очолив митрополит Антоній у співслужінні духовенства Києва. Через рік до храму прибула особлива святиня – ікона Божої Матері Іверська, освячена на Святій горі Афон.
Ну, Іверська ікона Божої Матері взагалі є одною з самих шанованих і чудотворних ікон в православному світі. Історії входить до 9 століття. Як ми знаємо, коли ще було гоніння на християн, які почитали ікони, а була іконоборча тодішня влада при імператорі Феофілі, одна благочестива жіночка, якби спасаючи святиню Божої Матері ікону, відправила, і таким чудесним образом вона дійшла до Святої Гори Афон і по сей день там знаходиться. Тому ми знаємо, що ікона Божої Матері Іверська, вона ще як іменується Протоїтиця або Вратарниця, тобто яка, по словам самої Божої Матері, захищає і Святу Гору Афон, оскільки там знаходиться, братію, а відповідно і всіх тих людей, хто до неї звертається.
У 2022 році було освячено нижній храм на честь преподобного Серафима Саровського. Церква об'єднує людей різного віку, та основну частину громади складає молодь. Адже храм зведено у новозбудованому районі столиці, де переважно живуть молоді сім'ї. Духовенство також молоде, сповнено ревності до служіння. Священники не лише звершують богослужіння, а й допомагають прихожанам у їхньому духовному зростанні.
Наша громада дуже-дуже дружна громада, молода, така середнього віку наша громада. І що сказати, що ми дуже любимо наших священників. Отець Віктор завжди на проповідях нам якби все про християнську любов, всі проповіді про християнську любов, щоб наші серця змінювалися. Наші батюшки із Західної України, отець Віктор з Тернопільської області, а отець Василій і отець Михаїл із Закарпатської області. Всі проповіді на українській мові.
Київ – це також є уділом Божої Матері, ми знаємо. І Наш новий храмовий комплекс відносно недавно стоїть в місті Києві в новому мікрорайоні. І так символічно, що при виїзді на схід, на Східну Україну, там зараз де точаться запеклі бої за нашу державу, за нашу батьківщину, за нашу незалежність. Ми віруємо, що Божа Матір через нашу чудотворну ікону, яка є списком ікони Божої Матері Іверської з гори Афону, до речі, вона була і освячена, вона написана в підніжжі Святої гори Афон, і ми освячували її саме в тій каплиці, де знаходиться оригінал Божої Матері. І віримо, що вона також буде захищати не тільки нашу парафію, а не тільки наш Київ, а і всю Україну від всіх тих, всіх тих ворогів і видимих, і невидимих, які хочуть нанести шкоду для нас, для наших людей, для нашої батьківщини.
А дуже часто я подорожую, паломничаю на гору Афон. І мені дуже подобається такий візантійський стиль співу. Знаю, що отець Віктор, настоятель цього храму, він також дуже часто їздить на Афон. І, можливо, так склалося воля Божа, що нас Господь звів, і ми дуже часто практикуємо в наших піснеспівах візантійські розпіви. І мені, як регенту, це дуже до душі. Настоятель також це дуже полюбляє, такий спів. І, звичайно, що коли така синергія між духовенством і хором, то ця синергія передається також і на прихожан, на людей, які моляться на богослужінні.
Початок повномасштабної війни став важким випробуванням. Частина парафіян виїхала за кордон, але храм не спорожнів, навпаки, став центром для тих, хто шукав духовної підтримки. Громада продовжує розвиватися. Тривають роботи з благоустрою території та будівництва великого храму і духовно-просвітницького центру.
Ми надіємося, що Пресвята Богородиця буде нас захищати як вратарниця від ворогу видимого і невидимого. І, звичайно, всі, хто до неї будуть в молитві звертатись, то обов'язково вона стане помічницею, захисницею кожної людини і всієї нашої батьківщини.
Храм Божої Матері Скоропослушниця – живий осередок віри, який об'єднує людей, надихає та зміцнює їх у молитві.